Насправді ж зараз по усій лінії фронту відбувається щось на кшталт різноманітних контратак, перевірки боєм місць укріплення ворога. І відтак ворог справді лякається, вивозить цивільне населення. Зокрема, розпочну із таких дій окупантів на Запоріжжі. Проте не стільки цивільне населення їх цікавить, скільки свої колаборанти і інші окупаційні влади, їхні таємні документи. Такі процеси з евакуації вже розпочали і оголосили публічно росіяни в Енергодарі, по, по суті, на всій півночі Запорізької окупованої області. Велика Білозерка, Мала Білозерка, Дніпрорудне, далі Михайлівка, Василівка. До речі, міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров, який родом із Василівки, він написав, що скоро, ріднесенька Василівка, побачимося з тобою. Далі вивозять окупанти своїх людей, так би мовити, із Токмака, Молочанська під Токмаком, далі дещо правіше в районі Чернігівки, ось Смирнове, звідси оголошено було про евакуацію, та Пологи. Ось, по суті, по такій широкій лінії, які складають першу, другу лінію оборони росіян на шляху до Мелітополя, вони зараз оголосили евакуацію. Переміщаються начебто до Бердянська, до Маріуполя, можливо, до Мелітополя, до більш південних частин та територій. Факт залишається в тому, що вони тут дуже сильно бояться. Справді сильно бояться, бояться і тих заяв, які робив напередодні російський терорист Гіркін, який казав, що українці можуть піти по напрямку Оріхів-Мелітополь. Другим напрямком може бути ось перетин, перетин лінії правого та лівого берега Дніпра, коротше кажучи, штурмування Дніпра. Ось так, даруйте, ось у цих районах, в районі Михайлівки, Золотої Балки, він говорив, що можуть український десант піти і висадитися в, в район Енергодару, ось сюди перекрити доступ повітря до Запорізької атомної електростанції росіянам і загалом заблокувати їх там. Тому, вочевидь, що вони, звісно, бояться таких всіх кроків. Як це буде насправді, знає лише наш Генеральний штаб, Валерій Федорович Залужний і ще кілька людей з ним, які планують ці всі операції. Проте в них почався великий шухер. До речі, є дані про те, що в Енергодарі вже перестали видавати людям харчові талони, що свідчить про можливе наближення того періоду, коли будуть відходити з Енергодара. Зрештою, евакуацію розпочали, між іншим, і в Донецьку, в Куйбишевському колишньому районі Донецька вже людей цивільних евакуйовують, так само, як от експерт Роман Світан, місцевий донечанин, він повідомляє про те, що з Донецька, з Макіївки, з Горлівки, з Ясинуватої, ось цих наближених, цієї агломерації Донецької, з наближеної до лінії фронту міст, вивозять зараз росіяни дещо вглиб території, на схід, важливі документи. Тобто вони готуються до того, щоб а. прийняти бій, б. В випадку, якщо цей бій буде невдалим, неуспішним для ним, для них, то дуже швидко відступати. Ось такі дії зараз роблять росіяни. Тут насправді нема чому тішитися, по-хорошому, чесно скажу, нема чому тішитися, тому що е, це означає, що росіяни збираються боротися, вони збираються битися і без бою відтак здаватися не планують. Тепер перейдімо до актуальної ситуації безпосередньо на передовій. По напрямку Куп'янськ-Сватове новин звідти не надходить, як не надходить і даних про якісь штурмові атаки. Є хіба що ситуація по обстрілам і доволі таки значним обстрілам по всій лінії тут зіткнення. Однак Міністерство оборони Росії заявляло, що їхні війська начебто відбили атаки українських, як вони пишуть, диверсійно-розвідувальних груп на північний схід і південний схід від Куп'янська. Де у нас тут північний схід від Куп'янська? Це може бути район Синьківки, Лиману Першого, Вільшаної, а південний схід, якщо вже так брати, то це може бути район Кислівки, приблизно в цих напрямках, або ж Крохмального, Новоселівського, от тут поближче до траси на Сватовому. Проте кажуть, що наші диверсійно-розвідувальні групи, вони там звідти вибивають. Ну, я не виключаю, що може бути тут перевірка боєм оборони противника, проте не першочерговими є ці рубежі в Куп'янську. Цікавіша ситуація, звісно, що ж там буде по Сватовому, що ж там буде далі по Кремінні, тому що напередодні виносили склад боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Ось тут у Привіллі наші війська винесли просто з потрохами. Є повідомлення про те, що вони вже по ось цій лінії від Сватового до Кремінної більш інтенсивно переходять в оборону, фактично по трасі будують цю оборону в районі Червонопопівки, Площанки. Росіяни укріплюються, відтак уже не, не переходять в наступальні бої. Зберігається лише хіба що потенціальне наступало росіян, потенціал наступальний у росіян в Серебрянському лісництві. Ось в цій зоні вони ще пробують тиснути. Проводимо контратаки в районі Білогорівки. Про такі дані було відомо. Зокрема, от раніше я говорив про те, що тут брали в полон і в оточення близько ста російських солдатів. Ну, я так припускаю, що це от в цьому трикутничку, який вдалося прорвати росіянам давніше, тут, можливо, їх і беруть гаряченькими в цій зоні. Ну, одним словом, по всій лінії зіткнення все начебто виглядає стабільно, нормально.